Удачі вам, все, щасливої, щасливої дороги, вічно не чекайте. Хорошо, подякую. Все, дякую за допомогу.
Їхав до, до Москви, а з Москви до Києва груз, з Києва на Тернопіль. А вчора от сніг мокрий. О, і те обледеніння, позамерзали щотки, о, на стеклі теж лід. Ну і думаю, заїду на заправку. Тут є місце, щоб на дорозі не зупинятися і почистити щотки, і стекло. І заїхав на стоянку, а вже і забуксував. І з місця вже ні взад, ні вперед. Прийшлось ночувати. Ну і така ситуація. Сьогодні завдяки працівникам <laughs> Д П С зупинили от КрАЗа груженого, який поміг виїхати мені і от і пару хлопцям теж, пару машин. Ну, попрацювали так, я б сказав, що дуже добре, бо не завжди такі працівники є, <laughs> що охоче допомагають.
Час на автошляхах України склались складні погодні умови із зв'язку з сильними снігопадами. Здійснюючи нагляд за дорожнім рухом в режимі патрулювання, нами було надано декілька допомог. Витягли машини, вантажні автомобілі, які не змогли рухатись в заметах, снігових заметах. Залучивши декілька інших учасників дорожнього руху, змогли витягнути машини, і водії продовжили подальший рух.
Е, Пропоную водіям е, в таких погодних умовах бути більш уважними до дорожньої обстановки. І відпочивати, якщо є, нема такої можливості рухатись, не рухатись в цих умовах, відпочивати е, на стоянках, на облаштованих, де можна зупинитися безпечно для учасників інших учасників дорожнього.